Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку – вивчаємо ділення на рівні частини. Я впевнена, ви вже переглянули теоретичний матеріал та виконали інтерактивні вправи, і нам з вами залишилося тільки попрацювати в нашому жовтому зошиті. Будь ласка, розгорніть його на сторінці 38. Так, перша наша з вами задача. Прослухайте, будь ласка, її. Бабуся купила 5 коробок яєць по 4 яйця в кожній коробці. Скільки всього яєць купила бабуся? Скільки вона купила коробок? 5. Скільки яєць в кожній? 4. Отже, щоб дізнатися, нам потрібно що? 5 помножити на 4. І буде 20 яєць. Так, і це у нас всього. 20 яєць купила всього бабуся. Так, крапочка. Наступне завдання. Нам потрібно знайти значення виразів. Ми вже з вами знаємо, що якщо будь-яке число помножити на одиничку, дорівнює це ж число. Якщо будь-яке число помножити на 0, буде 0. Якщо ми ділимо однакові числа, то отримаємо одиничку. Якщо ми множимо на 10, то додаємо нулик, якщо ділимо, навпаки прибираємо. 6 помножити на 10 – 60. 20 ділимо на 10 – 2. 34 множимо на 0 – 0. 78 ділимо на 78 – 1. 1 додати 99 – 100. 10 множимо на 4 – 40. 60 ділимо на 10 – 6. 67 ділимо на 1 – 67. 32 множимо на 3. 32 плюс 32 – 64. І ще плюс 32 – 96. 0 множимо на 64 – 0. 27 ділимо на 27 – 1. 0 ділимо на 40 – 0. Молодці. Так, тепер, будь ласка, зупинили відео і самостійно порахували. Тільки коли порахували, ми вмикаємо і з вами разом перевіряємо. Так, порахували. Так, а тепер давайте перевіряти. 53 мінус 17 – 36. 36 плюс 25 – 61.
Мінус 13, 48, 48 плюс 32, 80, відняти 4, 76, додати 8, 84, відняти 46, 38 і додати 23 буде 61. Так, все, у нас сьогодні невеличке завдання. Ми з вами впоралися. Не забудьте виконати директивні вправи. Ви в мене молодчики, я вас вірю. До побачення, гарного дня!